Добрий день. Сьогодні шістнадцяте вересня, Полтавська область, колоновидна яблук, яблуня ка ве Іст Молінг. При, привито на дев'ятці. Такі плоди зберігаються дуже гарно взимку. А там далі була яблуня Таскан. Яблука вже зірвані. Ніколи не гадав, що колоновидні можуть бути смачними яблуками. Ось оце ось Таскан. Таке плоске яблуко. І чисто без кислоти. Мені надзвичайно сподобалось воно. Буду перше плодоношення, надалі буду робити саджанці, бо дійсно яблуко осіннє, колоновидне і смачне. Це Лігал. Яблука, я не знаю, як сказати, тут яблука можуть чотириста грам бути і більші. На, теж на М дев'ять. Якщо вони на освітленні, що на сонці набирає забарвлення, то дуже вони смачні. Якщо десь у тіні, перевантажене, дрібні і в тіні, то смаку не буде. А так у них сортовий аромат дуже класні. Ну і з тим же ж може підшкірною плямистістю вражатися. І якщо перевантажене дерево, може входити в періодичність, і парша, парша теж не минає це яблуко. Це яблуко Райка чеської селекції, імунне, не хворіє. Повністю яблука будуть червоного кольору, вже добряче набирає забарвлення, кисло-солодкого смаку. Так би мовити, нічого особливого у смаку, але з тим, що воно імунник, непогано лежить і, і нормально, на вигляд нормально, на базарі можна продавати. І собі. Любителі кисло-солодких яблук, будь ласка, запросто виростете такі гарні яблука. Це Ред Жона Принц.
Теж гарні яблука на вигляд. І на смак непогані. Теж кисло-солодкого свій аромат. І от такі куча яблук. Це ще листя, а там якщо його роздивитись, то тут його яблуко на яблукові. Туди, сюди. Ось тут ця сторона ще не повністю забарвлена, так? Яблука великі. Гарні такі. Ринковий сорт. Синап білий. Теж нічим не хворіє. Листя чисте. Яблука теж. Оце ось упало. Покажу, такий налив появляється в ньому. З однієї сторони воно мов би і смачно з ним, з цим наливом їсти. Ну, при зберіганні воно потім почне коричневіти поступово і так вони не, не лежатимуть. Ну, кажуть, кальції теж треба давати було. Ну, яблука такі вони. Це яка краса. Врожайність теж висока. Висока врожайність. Ну, під листям я розгрібати не буду, але тут їх багато. Так, і ось одна точесан упала, не побачив, як зривав, така як хурма, м'якенька, м'якенька стала. Тут на одній деревинці багато чого є. Ну, це моді. Такі яблука, це все відомо. І ось така в мене новинка. Імант зветься. Починає забарвлюватися. Ну, вже, вже вигляд такий сизуватий якийсь має. Доволі крупні яблука. Ось такі. Імант білоруської селекції. Теж імунний. Будемо бачити, який він ще на смак. Це моді. І тут у мене, вон там і на вершку, Агата Крісп. Новинка. Це вона теж, здається. Ага, ну тут у тінькові.
Ну, ще рано, це потім зимою побачимо. Так, це руж розе. Такі велетенські яблука. У мене їх було посаджено три яблуні, але я їх перепрививав. Через те, що підшкірна плямистість достає їх. От, деякі гілки залишилися і напрочуд чисто все. Ніякої плямистості немає. В цьому році. Так. Це вже той раз було Red Cap Paltold. Схоже, що хороше перспективне яблучко. Ось тут таке велетенське яблуко. О, так. З таким заглибленням. Це Temptation. Гарно лежать, пожовтіють у лесці. Ну, для любителів кисло-солодких яблук. Солодкими вони не стануть. Воно схоже на Golden Delicious буде, але кислоти достатньо. Це Голіда. Тоже яблука надзвичайно велетенські. Ось такі по триста грам десь. Яблука. Теж дерево почав перепрививати, так як мені все в ньому подобається, імунник, а не подобається смак. І зимове яблуко я тільки в тому році перший раз спробував його взимку. Взимку вони доволі непогані. А от з дерева, коли там у жовтні на початку обриваю, пробую, ну ніяке якесь зеленим тхне яблуком і все. А в лесці вони стають, стають вони, ну теж кисло-солодкі, але ароматні. Доволі-доволі непогані. Тим більше це імунник. Не хворіє, яблу... постійна врожайність висока, яблука крупні, товарні. Голіда. Це Богемія Ред, червона. Ну, тут з північної сторони в тіні, то ще не дуже забарвлення мають. Ну, Богемія Голд, звичайно, цікавіше яблуко. Та й це непогане, ну, підшкірна плямистість. Ось, ось вона, бачите ж. Або обробляти кальцієм, або викидати таке яблуко. Скіфське золото. Одне із самих гарних яблук на осінніх. Має високу врожайність, імунність, доволі непогані смакові, кисло-солодкі, середньої щільності. М'якуш. Ну, калібр. Калібр тут гарний. Де вони ось? Гарні яблучка. І перейду ще рядом, рядом, рядом. Ось така красота. М, а і, і запах є у них. Так, вспоминаю, як же його зовуть. Французька селекція, а звуть. Так, отключусь, поки спомню. А зовуть його Кадел. Тоже осіннє. Ну, яблучка виставкові такі. Один в один. Ніяких із'янів. Листя чисте, імунник. Ну, просто таке, кожне яблучко береш, воно ідеальне. Так, треба вкусити. Отлично. Соковите, підхрускує, кислоти десь далеко. Якраз я люблю солодкі і все рівно воно мені підійде. Тут кислоти десь далеко, тільки, тільки, тільки. Да, можна вже їх обривати і на базар. Да. Кадел.